Олена завжди вірила в свою сім'ю. Вона йшла під вінець із Владом, маючи в серці щире кохання та мрію про спільне майбутнє. Вони разом вісім років, із них шість у шлюбі, жили у місті, мали гарну квартиру, обоє працювали. Єдине, що тривожило – діти, а точніше їх відсутність. Олена мріяла про дитину, Влад спочатку теж, але згодом щоразу частіше переводив розмову, ще не час, спочатку кар'єра, треба підзаробити. А потім усе змінилось до невпізнання. Він пізно приходив з роботи, мало говорив, а очі ховав. Олена в душі вже знала, щось не так, але продовжувала довіряти серцю, а воно все ще намагалося вірити. Одного разу випадково побачила у його телефоні повідомлення від якоїсь жінки. «Дякую за все, ти найкращий». Олена не влаштовувала сцен, просто дивилась на чоловіка, мов на чужого. Влад навіть не виправдовувався, лише промимрив. «Це просто відволікання. Вона для мене нічого не означає і люблю я тільки тебе». Вона зібрала речі тихо, без істерик, сказала лише «Я їду до мами в село, мені треба подумати». Чоловік її навіть не намагався зупинити, зробив вигляд, що так навіть краще, мовляв, їм обом треба зробити паузу і переглянути стосунки, які дали тріщину. Олена поїхала не до батьків, а в село в Карпати, де ще стояла стара хата її бабусі. Мама давно переїхала в райцентр, але хату тримала в порядку. Там було тихо, свіже повітря, тиша, мальви під вікнами, півні щоранку. Вперше за довгий час Олена спала глибоко, без думок, тільки вона і небо. На третій день сусідка Марія принесла пиріжків і сказала: «Оленко, а може лишайся тут? Город допоможу засадити. І як хочеш, в школі вчителем підробиш. Тут діти, вчителів не вистачає. А ще Іван про тебе питав, пам'ятаєш?» Іван. Колись у дитинстві вони разом бігали до річки, а тепер високий, спокійний чоловік, вдівець, дитину сам ростить. Зустрілись біля магазину, він ніс малу Настю на руках. «Привіт, Олено, радий тебе бачити». «Привіт, Іване, я теж рада». З того часу вони часто бачились то біля ставка, то на ярмарку, то коли він проходив повз по вулиці. Говорили про життя, про погоду і про інші дрібниці. Олена не чекала нічого, вона й не думала про нові стосунки, бо ще боліла зрада чоловіка. Але їй було просто добре, спокійно, без напруги. Вперше за довгий час хтось її питав, як ти себе почуваєш, тобі не сумно, тобі тут добре. Вона вирішила лишитись. Влад не дзвонив, лише раз надіслав коротке «пробач» і запропонував розійтися мирно. Минуло півроку. Іван поступово увійшов в життя Олени, бо завжди був поруч і з ним було тепло і спокійно. Настуся теж дуже прив'язалась до Олени, казала, що хоче, щоб та була її мамою. Іван несміливо кілька разів робив пропозицію, але Олена відмовлялася, казала, що ще не впевнена.
А якось Олена прокинулась, вча... прокинулась від нудоти і слабкості. Поїхала до лікаря в райцентр, а той сказав: «Вітаю, ви чекаєте дитину». Сльози полились самі. Вона ж давно втратила надію, і з Владом пробувала, і обстеження, і процедури, а тут спокій, тиша і дитина. Іван не питав зайвого, був дуже радий, прийшов з букетом айстр і сказав: «Я не знаю, що було до мене, але знаю, що хочу бути поруч, якщо дозволиш». Олена мовчала, а потім обійняла його і сказала своє заповітне так. Він став для неї не тільки підтримкою, а й родиною. Настуся сиділа на колінах і питала: «А буде братик чи сестричка?» Через кілька місяців вона народила хлопчика, назвали Назаром. Іван був увесь час поруч, дивився на малюка, мов на чудо. Весілля вони не робили, просто зібрали родичів на подвір'ї. «Оце і є щастя, тихе, спокійне», – прошепотіла Марія, дивлячись, як Олена гойдає на дворі малого, а Іван плете кошик. Одного вечора, коли Назар спав у колисці, а Настя вчила віршики, Олена вийшла на ганок, Іван сидів з гітарою. «Знаєш, – сказала вона, – я колись думала, що якщо чоловік зрадить, то життя зруйнується. А зараз що ти думаєш? Воно не зруйнувалось, воно просто почалось заново, тільки вже правильно». Він усміхнувся і заграв тиху мелодію, а вона дивилась у темне небо і дякувала за те, що втратила, бо інакше не знайшла б того, що справді було її. Там, де цвітуть мальви, народжуються не тільки діти, там народжується душевний спокій і любов, справжня, яку можна пронести крізь усе життя.